Щодо того, як боїться Росія і що хоче, побачила інформацію секретаря РНБО Олексія Данілова, що Росія зараз починає благати про перемовини за допомогою певних посередників з різних країн. От на вашу думку, як це може відбуватись? Хто може благати про ці перемовини? Це якісь листи, це якісь телефонні дзвінки? Що це може бути?
Ну, це та так звана таємна дипломатія. Ви знаєте, що для передачі таких меседжів використовуються всі наявні можливі зв'язки. І це не лише там олігархи, але це також іноземні лідери іноземних країн, які сьогодні також перебувають в контакті з Путіном і періодично йому продовжують з ним там спілкування телефоном, для того, щоб розуміти його психологічний стан і його, ну, скажімо так, в якому він знаходиться в раціональному чи ще в раціональному стані прийняття рішень. Безумовно, для цього використовуються саме такі можливості передачі будь-якими каналами таких сигналів. Але це не відповідає інтересам Путіна, бо його інтереси сьогодні полягають отримати перемогу ціною до останнього мобілізованого в Росії. От, доказати всьому світу, що він здатний отримати цю перемогу на полі бою, а всередині свого суспільства показати, що він здатний протистояти колективному Заходу. І саме цей наказ, про який ми сьогодні казали на початок наступу, він може бути викликан такий, знаєте, там слабкістю Путіна, ну, відчутністю того, що Україна постійно посилюється і отримує нові і нові зразки не лише озброєння, але й також переконання своїй психологічній стійкості щодо перемоги. І це є найголовніше на полі бою. Знаєте, от це, як кажуть, моральний стан. І тому Путіну і такий самий моральний стан або зневіра в його, як там його командирів, це саме сьогодні відчувається у росіян. Тобто моральний дух в них набагато нижчий, ніж України. І незважаючи на всю російську пропаганду, підтримати, показати, представити ці бойові дії як, скажімо так, якусь національну війну проти колективного Заходу, воно не знаходить тієї підтримки. І хоча вони стверджують, що війна підтримується більшістю росіян, насправді ні. І це не лише там протестні такі скриті, як виїзд за кордони, але це і цілі бунти, які пройшли вже по території Росії в зв'язку з першою хвилею мобілізації. По різним там.
Ну, до речі, так, ми пам'ятаємо ось цей такий бунт. Ми навіть тоді була якась така надія, що, можливо, він піде далі, буде розвиватися і, можливо, якимось чином впаде влада. До речі, про це неодноразово говорили з початку війни, що от коли впаде влада Путіна, власне, тоді може навіть завершитись війна, і, можливо, нам не доведеться навіть воювати і військовим шляхом звільнювати той же Крим. От ви, до речі, вірите, що влада може впасти за допомогою людей, чи це тільки треба буде йти шляхом поразки?
Я думаю, що сьогодні там взагалі всі революції в Росії відбувалися, ну, скажімо так, не знизу. Тобто зміна влади проходила не знизу. І жодним чином ще жодного не було прикладу, коли це відбувалося. Але якщо ми пригадаємо на випадок Єльцина, то це саме було, скажімо так, призначення революція згори. Тобто людина з оточення приходила до влади і потім змінювала систему. Або, наприклад, ліберальний Горбачов. Тобто, коли вони самі визначали наступника, а цей наступник починає там потихеньку демонтувати цю систему. Наприклад, візьмемо до уваги, що чергові вибори в Росії, безумовно, якщо буде наступник Путіна, для того, щоб отримати перемогу або підтримку людей, йому треба буде щось обіцяти. І більшості цих обіцянок, я думаю, будуть саме пов'язані з скасуванням мобілізації, проведення там оцінки там схибності цього курсу і певні висновки. Тобто він має це зробити для того, щоб уникнути саме цей Z-майдан. Якщо він буде показати, нам потрібно продовжувати перемагатися, я думаю, що це буде дуже складно, незважаючи на всі сьогодні, скажімо так, умовні єдиний день голосування. Ви знаєте, що в Росії введено єдиний день голосування і дозволяють проведення цих виборів на протягом 3 діб. І виборчі дільниці, вони можуть бути організовані навіть в палатках, в парках, тобто це дає владі можливості не лише сфальсифікувати, а оголосити будь-який результат. І це також може стати ще додатковим посиленням саме, скажімо так, народження цього протестних настроїв в Росії.
Але загалом наступник Путіна – це швидше за все, на вашу думку, буде повністю людина Путіна, якщо він буде розуміти, що йому треба хтось замість нього, і все ж таки, щоб далі продовжити контролювати владу. Чи це є якась надія на людину, яка точно буде проти Путіна і яка буде хоч трохи, можливо, схильна до якоїсь демократії?
А я думаю, що за живого Путіна він сам власноруч свою владу нікому ніколи не передасть. Як я сказав, він буде воювати до останнього мобілізованого Росії. Тобто людина, яка прийде після Путіна, це не буде його, скажімо так, наступником. Тобто це людина, яка вже прийде з тих реалій, або, скажімо так, це буде вибір об'єднаний або силового блоку та якогось там олігархату. От, але це буде домовленості між різними кланами в Росії.